Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42, 43 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу. І наш вираз. Приступаємо до виконання. Виконувати будемо по діям. Проставимо порядок дій. Виконуємо першу дію віднімання в дужках. Далі буде дія ділення, дія множення третя і дія додавання четверта. Виконуємо першу дію. Мінус 2,42 віднімемо мінус 5,57. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника до 5,57. Знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більше модуль числа додатнього, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 5,57 відняти 2,42, отримаємо 3,15. А тепер поділимо 3,15 на мінус 0,7. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. При цьому перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. 31,5 поділимо на 7. Отримаємо 4,5, да наш знак мінус, мінус 4,5. Дія третя. Помножимо мінус 8 на мінус 0,6. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль. Помножимо модулі 8 на 0,6. Отримаємо 4,8. І завдання четверте. Результат другої дії мінус 4,5. Додамо результат третьої дії 4,8. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа додатнього. Знаходимо різницю модулів 4,8 відняти 4,5. Отримаємо 0,3. І записали нашу відповідь 0,3. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42 і 43 виконано.